Досі невідомо, який суд розглядатиме справу Сергія Одарича. Хоч обвинувальний акт від Черкаської прокуратури відсторонений міський голова отримав ще на тому тижні. Нагадаю, Сергію Одаричу там закидають незаконне звільнення кількох підлеглих і невчасне виконання рішень судів про їхнє поновлення. Він свою провину категорично заперечує. Про давню справу, яку у прокуратурі взялись активно реанімувати, як тільки місцевий суд відмовив Сергію Одаричу в поновленні на посаді, розкаже Вікторія Курченко.
Рік дві тисячі десятий. У міській раді вершать долю кадру бумеранга. Суд зобов'язав Сергія Одарича поновити на посаді свого заступника Володимира Шабанова. Міський голова відповідне розпорядження вже видав, а депкорпус схвалювати його не квапиться.
Суд зобов'язав міського голову. Міську раду він ні до чого не зобов'язував. І не відміняв суд статті двісті двадцять шостої закону про місцеве самоврядування, про те, що призначення заступників і членів виконавчого комітету – це наша виключна компетенція.
Я буду вносити пропозицію <clears throat> і вношу її сьогодні про відміну розпорядження міського голови, тому що це перевищує його повноваження. Це виключно повноваження міської ради.
Депутати більшістю лишають Шабанова у статусі екс-чиновника. Та аж через три роки, у дві тисячі тринадцятому, прокуратура за це висуне претензії не міській раді, а тодішньому мерові. Тут йому пригадають ще кілька скандальних звільнень високопосадовців.
Вказаній особі інкримінується зловживання службовим становищем, грубе порушення законодавства про працю та невиконання рішення судів.
Досі прокуратура вже кілька разів бралася за всі ці справи, однак підстав для кримінального переслідування тодішнього міського голови не знаходила ані вона, ані суди, куди у свій час зверталися звільнені чиновники. Чому наново активізувалися, законоохоронці не пояснюють.
Я не можу це прокоментувати.
Сам Сергій Одарич упевнений, справа проти нього – це політичне замовлення з обладміністрації. А багаторічна епопея з поновленням на посадах екс-чиновників, каже, виникла насамперед з вини самих суддів. Бо ті щоразу ухвалювали кардинально різні рішення в однаковісіньких справах. А роз'яснити, як їх виконувати, не спромоглися й дотепер.
По одному заступнику спершу міська рада була, мала поновити. По іншому заступнику той же суд, але інший суддя, який через стінку сидить, працює, зобов'язує виконком поновити. По третьому заступнику уже інший суд, але в тому ж приміщенні працює на сусідньому поверсі, приймає рішення міському голові поновити. Рішення ж міської ради про звільнення не скасовані до сьогоднішнього дня. Суд залишав в силі рішення міської ради про звільнення і паралельно зобов'язував міського голови всупереч рішенню міської ради поновлювати на посаду.
Усі його аргументи, каже Сергій Одарич, слідчі прокуратури навіть слухати не схотіли. Так, припускає, буде і в суді, якщо той буде черкаським. Бо судді, якому дістанеться ця резонансна справа, доведеться працювати під владним тиском і пильною увагою своїх колег. Тих, які досі не бачили криміналу в діях Одарича мера, й тих, які ухвалили суперечливі рішення у справах його звільнених підлеглих. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.